Герої не вмирають. У Полтаві пройшов турнір аматорських єдиноборств, присвячених пам'яті полеглим воїнам АТО. На ринзі зійшлися фанати ультрас «Шахтаря», «Чорноморця» та інших футбольних клубів України. Константин змішаними єдиноборствами займається непрофесійно, але все рівно вирішив спробувати свої сили.
Ми являємося фанатами футбольного клубу «Ворскла». Ми являємося патріотами самої Полтави.
На турнір прийшов із чарівною підтримкою дівчиною Катериною.
Я дуже, дуже хвилююсь, в мене просто в душі буря емоцій, буря хвилювань, тому що все-таки це ж своє рідне, дуже ним пишаюсь, воно в мене найкраще, я йому завжди це говорю.
На початку заходу своїх героїв присутні згадали хвилиною мовчання. Турнір благодійний, розповідає один із організаторів Вадим Ямщиков.
Метою цього змагання є збір коштів для хлопців з АТО, а саме для Карпатської Січі. Кубок героїв, він присвячений хлопцям, які загинули в АТО. Це 16 хлопців Полтави. Серед загиблих хлопців є представник ультрас Ворскли Полтави, це Грицай Антон.
Найяскравіші учасники з Полтави, Одеси та Донецька. Незважаючи на синці та стусани, дружба між фанатами стала тільки міцніше.
После боя буду с ним дружить, продолжать. Мы с одной коалиции, Донецк, Полтава, Одесса. И будем всегда вместе.
Кубок героїв зібрав більше 300 глядачів та близько 60 учасників. Полтава ж виборола 5 перших місць, а за 11 годин змагання було зібрано більше 10 тисяч гривень.